Тетяна Олексіївна по всій квартирі розставила відра і тазки. На голову ллється вода. Її квартира на 9-му поверсі. Скаржиться, недавно зробила ремонт. Тепер на стелі відмокає штукатурка, на стінах відпадають шпалери, у квартирі уже другий день пропадає електрика.
Льет, во-первых, свету нема. Там коробка полностью пропала, свет. С той стороны тоже коробка. Половину, полквартиры света нету. Ну и вот тут, сами видите, что тут делается. Черное. Там коробка вчера стреляла, потому что 2 дня лило. Совершенно нет. Я боялась сама, что дома сама. Просто жутко.
Цій проблемі, каже жінка, уже 2 роки. Проте, як зараз говорить, іще не лило. Вода пройшла через 2 поверхи. Цього разу мокра стеля і у сусідів Тетяни Олексіївни, поверхом нижче.
У нас то перший раз потекло, так, ну, сусіди це з 9 этажа, це у нас потекло з вчорашнього вечора, це так потекло у нас до утра, получается. Її затопляє зверху, ви бачили, потім від них іде до нас. Це все.
Люди зверталися з письмовими заявами до комунальників, проте папери там чомусь губляться.
Опять в этом году пошла, моего заявления вообще нету. Вообще нету. Я говорю, ну где мое заявление, что я писала? Прошлось по компьютеру, нету заявления моего. Но я вот по новой написала и сказала, я буду каждую неделю ходить к вам, каждую неделю. Поэтому мне пришла отписка. Но я думаю, что это отписка, просто отписка и все.
У так званій відписці чорним по білому відповідь: можливість ремонту покрівлі розглянуть у 2015 році. Втім, точної дати немає. Телефоном у комунальному підприємстві нам повідомили, що коштів на ремонт даху немає і взагалі треба дочекатися своєї черги, навіть якщо ситуація аварійна. Тож тепер мешканцям будинку тільки й залишається чекати, коли дах на голову впаде, або ж самотужки його відремонтувати.